Привіт, пізнавайлики! Ви мене пам'ятаєте? Я обіцяла підготувати для вас цікаве завдання. Так ось, для цього завдання я назбирала дуже багато мушлів. Як ви бачите, мушлі всі закриті. Щоб вони відкрились і ви побачили, що я заховала, треба промовити у мушлі. І якщо ви правильно це скажете, то тоді мушля відчиниться. Якщо ви готові, то пропоную розпочинати. Ось перша мушля. І давайте чарівні слова скажемо. У мушлі олівець. Правильно. У мушлі пульт. У мушлі кульбабка. У мушлі хліб. У мушлі портфель. У мушлі зілля. У мушлі конвалія. У мушлі теля. У мушлі бінокль. У мушлі автомобіль. У мушлі вафля. У мушлі хамелеон. У мушлі клюшка. У мушлі сандалі. У мушлі кеглі. У мушлі мигдаль. У мушлі тюльпан.
У мушлі коляска. У мушлі пелікан. У мушлі пляшка. У мушлі склянка. У мушлі капелюх. У мушлі лійка. У мушлі люлька. До речі, в цю гру ви можете грати як у електронному варіанті, так і у надрукованому. Для цього переходьте до нашого телеграм-каналу і дивіться умови. А ми продовжуємо. У мушлі ключ. У мушлі лінійка. У мушлі цибуля. У мушлі лялька. У мушлі медаль. І ця медаль для вас, тому що ви супер молодці.